Хочу запропонувати сьогодні зробити вам ліниві вареники на сніданок з пережаркою з цибульки. Отже, для саме лінивих вареників потрібен буде сир молочний, борошно, сіль та яйця. Для пережарки потрібна буде цибуля та масло. Всі інгредієнти будуть вказані в описі до даного відео. Починаємо з того, що додаємо до сиру яйця. І також даємо чайну ложку солі. Сир не повинен бути дуже вологий. Розминаємо спочатку сир з яйцями. Як розімнули сир з яйцями, даємо шклянку муки, трошки менше навіть шклянки. Це приблизно буде 150 грам. У мене 800 грам сиру. І продовжуємо вже тепер з мукою також розминати вилкою, поки все не об'єднається і не можна буде в звичайному порядку замішувати тісто. Ми замісили тісто, ще додала приблизно 100 грам муки, у вас може піти більше чи менше. І буду виробляти вже саме ліниві вареники на силіконовому коврику. Коврик я розстеляю, тісто ділю на 4 частини. З кожної частинки тіста виробляю жгутики і ділю їх ножом на частинки. Це перший спосіб. Другий спосіб: я на дошку з мукою просипану кладу жгутики і прямо на дошці виробляю ліниві вареники. На сковорідці розтоплюю масло і засмажую цибульку для прожарки. Цибулька смажиться до золотистого кольору, і в цей же час в мене кастрюля стоїть на вогні з окропом для того, щоб варити ліниві вареники. Цибулька присмажилася, газ виключаємо. Можна додати трошки, крім масла, ще олійки до цибульки. Отже, в каструлю з окропом я закидаю ліниві вареники. Воду обов'язково підсолюємо.
Даю приблизно чайну ложку солі. У мене 2 літри води. І порціями починаємо варити вареники. Вареники закидаємо в киплячу воду, розмішуємо і коли вони спливуть, проварюємо недовго, буквально 1-2 хвилинки, і виймаємо, щоб вони не були занадто м'які і не розварилися. Ліниві вареники поливаємо прожаркою і варимо наступну порцію вареників. Смакуйте на здоров'я! Дякую за увагу! Підписуйтеся і не забудьте поставити лайк.